Я ціную, що він надіслав цей лист, отримав його зовсім нещодавно.
This letter, just got it a little while ago. Simultaneously, we've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace.
Водночас ми провели серйозні переговори з Росією і отримали сильні сигнали, що вони готові до миру.
Wouldn't that be beautiful? Wouldn't that
Хіба це не було б чудово?
Ну і от після звернення Дональда Трампа до Конгресу сенаторка-демократка Еліса Слоткін виступила з різкою критикою його політики, звинувативши президента у заграванні з авторитарними лідерами, послабленні економіки США та хаотичному керуванні країною.
President Trump loves to say peace through strength.
Трамп любить казати "мир через силу", але цей вислів він запозичив у Рональда Рейгана.
That's actually a line he stole from Ronald Reagan. But let me tell you, after the spectacle that just took place in the Oval Office last week, Reagan must be rolling in his grave.
І після того, що сталося в Овальному кабінеті минулого тижня, Рейган, мабуть, перевертається в могилі. Ми всі хочемо закінчення війни в Україні, але Рейган розумів, що справжня сила – це поєднання військової та економічної могутності з моральною ясністю.
We all want an end to the war in Ukraine. But Reagan understood that true strength required America to combine our military and economic might with moral clarity.
Натомість Трамп заграє з диктаторами, такими як Путін, і принижує наших союзників.
And that scene in the Oval Office wasn't just a bad episode of reality TV.
Він бачить американське лідерство як серію угод із нерухомістю.
It summed up Trump's whole approach to the world.